Чат. Добрий, добрий вечір. What's up? What's up? Як ви? Сьогодні в нас буде дві, дві, дві нові людини. Дві нові людини сьогодні буде в нас на мафії. Надіюсь, вам понравиться.
Бля, я, при, я приїду, сука, ти у мене з, зі спальні не вилізеш.
Читай, я написав, я написав в гуглі кроулер. Знаєш, що мені вилізло?
Покемон? А, снасті.
Ну, Міш, все, все по твоїм запросам.
Якісь воблери йобані.
<laughs> Ти воблер йобаний.
Може і так.
Валік, оце він?
Е, ні, оце
да,
да, да, це
він. По твоїм запросам.
Якісь воблери йобані.
<laughs> Ти воблер йобаний.
Може і так.
Валік, оце він?
Е, ні, оце Оце він, оце він, щас, щас, покажи, покажи, я щас зафіксуюсь.
да, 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 це він.
Давай, вот. Єсть? Єсть?
А, ну трохи похоже щось. А чого ти кліпаєш? Чим прикол, Валік?
У мене на фотці він не кліпав, блядь.
я я, я кліпаю, я кліпаю, потім додаш собі на Twitch канал, понял?
У мене є прикол з Джилленхолом, те, що е, він мені, ну, він мені подобається як актор. Що? Та зараз розкажу. І мені це, і мені подарували таку подушку прям в повний зріст, і де він, типу, стоїть такий в костюмчику. І прикол в тому, що я коли приїжджала, я здавала свою квартиру. <laughs> І я так це було в поспіху, що я, коротше, не знала, де цю подушку діти, і, коротше, кинула її просто, ну, всередині оце ліжко відкривається, там можна щось ставити, і я туди закинула. І я просто думаю, <laughs> я уявляю лице е, хлопчика, який живе зараз на квартирі, коли він вирішив туди залізти, і там, блядь, Джилленхол лежить.
А в мене є карти Таро, хочете погадаю?
О Боже! <laughs> Що?
Хочете, я реально зараз прогноз на карту їбану нам?
Давай, давай, давай.
Давай.
Поки там...
Хто мафія?
Давайте зараз. <clears throat> Е, значить, дивіться, це буде прогноз на загальну гру. Е, я, ну, перед вами притасовую карти. Знову ж таки, я не дуже вмію це робити, але я спробую. Я просто тільки, ну, починаючи гадач по таро.
До речі, виглядає, виглядає вже краще, ніж будь- будь-яка твоя промова на першому номері.
Руслана знов камера заглючила. Руслан, ви з нами? Руслан?
Він просто сфоткався. Я витаскую три карти, друзі. <laughs> Це буде прогноз на цю гру. Перша карта – сонце.
Ага.
Наше сонце на першому слоті, як ви бачите, засвітлює нас сьогоднішнього всіх. І він буде, напевно, сяяти впродовж цієї карти. І ми з вами будемо, друзі, сяяти. Сьогодні буде максимально весела гра, максимально позитивна гра. Тому всім лучі добра, сонця, любові, кохання. Всіх з наступаючим святом. Так, це перша карта. Друга карта. Блять. Перевернутий, перевернута четвірка капсів. Перевернута четвірка капсів, це значить, що перевернуті чорні коти, це значить, що сьогодні чорним буде пізда. Сьогодні мафія програє. Сьогодні дві карти, яким будемо грати. Сьогодні буде дві карти за червоними гравцями, друзі, тому сьогодні два червоних столи буде перемагати.
І третя, остання, перевернута теж карта, це хто? Шість мечів. Тобто в нас в першій грі, скоріш за все, в першій грі буде шість живих мирних і три мертвих чорних. Якось так, друзі. Все, дякую величезне. Це, ну, я тільки вчусь, але я намагаюся.
Нормально, нормально.
Що, будемо починати, вже всі тут.
Давайте.
Е, радо вітати. Дивіться, що. У нас є два нових гравця. Пан Дедофу. Е, ну, малесі, маленький стрімер на twitch. Е, хотів би, щоб ви з ним познайомились, дивились. Е, тоже, що то около технойоба, піздець, заходиш, там все світиться. В нього все крутиться, якісь ефекти, музика, я вахую. І пан Веня з ВКВ, раді бачити, Венчик, дай Боже здоров'я.
Добре, добрий вечір.
Людина теж почала стрімити на twitch, так що можете ось, дивіться, пан Дедофа, пан Веня, можете дивитись, підтримувати і так далі. Всі, хто дивиться це на Ютубі або в повторі, зробіть це. У нас є всіх ніки, це все, це все стрімери, прикинь. Ну, Руслан Ігорович, звісно, ще не дійшов до цього, він ще, блядь, з телефона сидить, але колись це настане. Е, з Богом!
Що ж, запам'ятайте, будь ласка, свої номери.
Угу.
І можете засинати. Чат, якщо ви хочете грати разом з нами, ви також можете засинати кожної ночі і самим здогадуватися, хто тут мафія, хто шерифи, хто ці всі всякі приколи. Отже, я роздаю вам ролі. Починаємо з гравця під номером один. Прокиньтесь та отримайте вашу роль. А, гравець під номером два, прокиньтесь, отримайте вашу роль. Засинаємо. Гравець під номером три. Ваша роль. Гравець під номером чотири. Ваша роль. Гравець під номером п'ять. Ваша роль. Гравець під номером шість. Роль. Гравець під номером сім. Ваша роль. Гравець під номером вісім. Ваша роль. Гравець під номером дев'ять. Ваша роль. Гравець під номером десять. Ваша роль. Та гравець під номером одинадцять. Ваша роль. Місто спить. Прокидається тільки дон мафії та мафія, щоб познайомитися між собою. Показати, хто із вас є доном мафії, хто буде робити перевірки на шерифа.
Мафія познайомилась між собою, мафія може засинати. Прокидається шериф цього міста, знайомиться з ведучою та може засинати. Також прокидається лікар, щоб познайомитися з ведучою та може засинати. Місто прокидається. Рада вас вітати на першій грі сьогодні. Гравець під номером один, ваша хвилина.
Е, що хочеться сказати. Е, ми сьогодні на цікавому уроці, але у нас є одна проблема. Завелась така гніль, гніль завелась у вигляді мафії. І ми будемо е, намагатися її вигнати. От. Тому бажаю, щоб місто перемогло, і усім гарного, спокійного дня.
Ви гравець під номером два, ваша хвилина.
Так, добрий день, не їбу, як відкривати стіл. Е, всіх з наступаючим тим святом. Е, дивіться, я людина невіруюча, я знаю таких багато, але приймайте, приймайте Великдень як е, традицію і е, сходіть з сім'єю, проведіть час, в'їбіть пасочки, ковбасочки, яєчка і всьої хуйні. Сьогодні у нас велик, велик, великднева е, мафія. Бажаю гарної гри вам. З Богом.
Дякую. Гравець під номером три, ваша хвилина.
Так, я так розумію, локація була задана школа, на другому слоті не було задано школи, і тому, ну, коротше, я думаю, байдуже, да? Ми просто почнемо це коло, просто цей. Е, всім привіт, всіх е, радий бачити, вітаю вас за цьому столі. Я червоний гравець, без активної карти, буду грати за червоних, відповідно. Е, промова першого гравця мені сподобалась, мені здається, вона максимально червона. Промова другого гравця мені теж сподобалась. Ну, я б не сказав, що вона прям максимально червона, вона, ну, сіра наближена до червоного. Далі будемо слухати, далі будемо дивитися. Е, поки я все, знову ж таки, наголошую, червона неактивна карта. Дякую.
Дякую. Гравець під номером чотири, ваша хвилина.
Добрий ранок. Е, промова першого гравця здалась чудова, але був момент для мене, що він сказав, будемо шукати гниль. І мені здалося, це спроба відсторонити себе від цієї чорної ролі. Для мене це єдиний такий момент. Я шукаю дойоби, спробую до цього дойобу е, придивитись. Гравець другий, такий позитивний, класний, побажав щастя всім, успіху. Ну, в принципі, дуже позитивно. Більш така червона карта для мене. Е, третій. М- нейтрально поговорив, було цікаво слухати, нема такого, до чого можна докопатись. Хотів би послухати інших. В принципі, цікаво, цікаво, цікаво тут знаходитись з вами. Я все.
А, дякую.
Добрий ранок. Е, не знаю, там якісь локації, казали не локації, розсуждали, хто як поговорив. Я кажу щиро, я мирний, е, хочу виграти.
Якщо б була якась локація, нехай би мене звали... Добрий день, мене звати Алевтина, я вже двадцять год питаюсь відкрити барбершоп. І е, щоб у мене це вийшло, я хочу, щоб ми всі сьогодні взялись за руки і перемогли. Якщо, як каже перший гравець, е, якась гніда мене захоче вбити, то е, якщо ви вб'єте мене, все одно я залишуся е, вот таким вот другим игроком. Поэтому у вас ни хера не получится. Всім щастя, здоров'я, завтра попразднувати, пообніматися, поцьоматися, пограти на вбитки, і щоб все було хорошо. Якщо там хтось дальше буде казати, що моя речь не понравилась, мені плевать.
Більше, один чотири п'ять сподобався більше, два три не дуже мені сподобався. А, я би зіграв один чотири п'ять. І мені подобається Валік, тому що це восьме чудо світу, мені здається, у Валіка. Я би зіграв ще з Валіком, бо його брови – це восьме чудо світу, яке я бачу. Тому ми сьогодні бачимо восходження, е, відсходження Христа. А це мої сусіди, якщо що, приїхали в гості. Ну, мої сусіди, родичі приїхали Пасху святити. От, е, тому сьогодні у нас сходження благодатного вогню, сходження восьме чудо світу брови Валіка, і я думаю, що сходження того, що Руслан Юрійович все-таки працює інтернет. Чим це не чудо? Я думаю, це чудо велике. Тому е, я граю один, чотири, п'ять мені подобається, два, три менше подобається. Тому поки що отак, а далі побачимо. Е, ну що.
Це гравець під номером сім, ваша хвилина.
Е, так, по-перше, хочу сказати, що гравець номер шість. Часто у всіх бувають такі собі родичі, але мені здається, вам би до екзорциста сходити. <laughs> От, а якщо серйозно, мені трошки не сподобалось те, що ви одразу зі стількома почали грати і один, і чотири, і п'ять, і вісім. Наче було мало. Ну, вісім це зрозуміло, що це так, по фану. Подивимось далі. Якщо це було більш серйозно про один, чотири, п'ять, е, тоді побачимо. Для мене це тоді трохи підозріло. Мені сподобалась промова гравця номер п'ять. Вона була така розслаблена, прикольна, довіряється мені. Е, гравець номер чотири спробував розкласти стіл, не бачу нічого підозрілого, трошечки по емоціоналу. Скевич мені наче більш напружений, але це вже якщо так, чисто доколупуватись. Номер три чуть підозрілий. Решту один два не можу нічого сказати. Дякую. Приємної гри.
Дякую. Гравець під номером вісім, ваша хвилина.
Добрий вечір. По-перше, я Джейк Джилленхол. По-друге, я хочу звернути вашу увагу тільки на факти. Факти, які я бачу в цьому розслідуванні. Сьомий номер назвала шостого номера номером вісім. Це дуже не схоже на мафію, тому що мафія точно би назвала шостий номер, вона би так не проїбалась. Тому я буду грати з сьомим номером. Другий номер мені сподобався, про інших я більше нічого не можу сказати. Але мені другий номер сподобався, поки що непонятно. Є відчуття, що він активний. Тому граю з сьомим, другий, сука, я придивлюсь.
Дякую. Гравець під номером дев'ять, ваша хвилина.
Так, а, що сподобало? Мені здалося, що два просто мирний. Не знаю, по відчуттях, по вайбу просто мирний. Здався, немає якогось пояснення. Мені здається, він коли е, мирний, він більш напружений, він коли мав, він більш розслаблений. Тому мені здалося, що зараз він більш напружений, тому мирний. Третій гравець, коротше, мені здалося, логічно, він не має бути мафією, бо він відмовився від того, що він шериф. Розумієте? Він сказав, я звичайна мирна роль, я не типу, я не шериф. Якщо зараз умовно е, шериф піде його перевірить і він мафія, то він не зможе проти цього шерифа скритись, бо він сказав, що він неактивний. Тому за це скоріше він мирний. Але емоційно мені він не дуже сподобався, але поки скоріше мирний. Третій гравець. Найменше сподобався з першого ряду четвертий. А п'ятий емоційно здався ок. В шість сім, здається, є мафія, тому що взагалі не зійшлися кольори з шостим номером. Сьома його проатакувала, але при цьому не можу сказати, що прям сьома окремо сподобалася. У восьмого команда два сім, напевно, норм, тому поки що команда два, три, п'ять, вісім, між шість сім більш мирною, здається, сім.
десять секунд.
Але це все не точно. Тобто два, три, п'ять, вісім більш мирні на даний момент.
Дякую. Гравець під номером десять, ваша хвилина.
Бляха, Елсіор так розкладає, що я тупо не встигаю ці, ці цифри. Хто? Я, я в кінці так і не поняв. Коротше, хто мені точно подобається? сто відсотків мені подобається гравець номер сім. Це прям, е, мені здається, одне з найкращих розкладань столу було. Прям мені дуже сподобалось. Гравець номер два мені е, звучить е, щиро, доволі так мені сподобалось. Я би грав з гравцем номер два, номер сім. Е, гравець номер чотири мінімально вкинув гравця номер один, але, типу, ну, я не думаю, що там є що, за що вкидати, там, що він від себе, там, типу, цю гниль е, намагається відокремити. Це було нормальне відкриття столу, там, по суті, і, і нічого не можна було сказати. Гравець номер п'ять теж дуже, дуже добре сказав. Е, е, треба враховувати, що п'ятий і четвертий грають перший раз, тому можуть трішечки більше переживати. Е, коротше, мені, мені дуже подобається гравець номер два, номер сім, номер п'ять, е, номер дев'ять.
десять секунд.
Небезпечно, як завжди, гравець, хуй його знає. Він розкладає, що на мафії, так, що на мирному гравцю. Тому е, хочеться подивитись далі.
Дякую. Гравець під номером одинадцять, ваша хвилина.
Е, hello, hello. Е, що б сказати? Е, я якщо з дойобів, Міша три рази неправильно заговорився в своїй промові. Щось, щось він там показав помилки. Можливо, два рази.
Два, два чи дев'ять?
Дякую. Місто засинає. Це ваша перша ніч, і, можливо, сьогодні станеться вбивство. Прокидається мафія та обирає свою жертву. Мафія обрала свою жертву, мафія засинає. Прокидається дон мафії, щоб зробити свою перевірку.
Дон засинає. Прокидається шериф цього міста та робить свою перевірку. Шериф засинає. Прокидається лікар та обирає, кого лікувати. Лікар засинає. Прокидається місто. Не у повному складі. Гравець під номером шість, вас було сьогодні вбито. Коло починаємо з хвилини балагану. Ваш час.
Обалдеть. Родственники зря приїхали, да?
Пиздец, нахуя?
Да, типу, я думаю, що мафія як, дуже православ, хто православний сильний, я думаю, це мафія.
Ну, це сумно.
За покарання за ці всі приколи.
Тобто ти думаєш, номер сім, яка казала про екзорцизм, да?
Вона хрестилась, Фоксі.
Ну, о, м, о, от, перше є.
Сюда, раз.
Це нелогічно мафії вбивати. Ти ви зараз кажете, що я мафія, це нелогічно вбивати, бо його і так очорнило багато хто на столі, і мафії було, ну, нелогічно його, в принципі, вбити. Хоча роля сильний гравець, він міг би і очервонитись, якщо він червоний.
Фоксі, ми шукаємо емоції просто. Дякую за емоції.
Не знаю, мені здається,
Але, але... Е, це, я хотів би Олсі
Чи в'їбав Алекс?
І за, і за думки, Фоксі, і за думки теж дякуємо тобі.
запитати.
Ти супер, ти найкраща.
О, Олсі, Олсі, а чому ти вкинув в мене, якщо я новий гравець, по суті, ти мене не встиг проаналізувати ще до кінця як людину, і вже зробив
десять секунд.
Я, я, я вкидаю в незалежності від новий гравець чи ні.
підозру?
Як здалося, от так і сказав, чесно тобі скажу. Немає, немає якогось прям от, ну...
Угу.
Хтось
Е,
Ваш час на балаган вийшов.
пам'ятає, з ким грав роля?
Роля грав
Дякую.
мафія,
один чотири п'ять, один чотири п'ять роля грав.
Час вийшов.
мафія дев'ять сім три.
Коло сьогодні починає гравець під номером два. Вам обов'язково потрібно когось висунути на голосування. Пам'ятайте про це. Ваша хвилина.
Вообще, я думав, що, якщо чесно, він чорний, там багато всяких чорних карт було на екрані туди-сюди. Думав, да їбусь, е, построю свою розповідь на цьому. Не получилось, блядь. Е... Я би пограв би сто відсотків з п'ятеркою, мені дуже-дуже мені подобалось, як він е, попиздів. Е, е, бажано до, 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 не дойобуватись до нових гравців в натурі, було б норм, але, але Міша правильно сказав, що пошов ти нахуй, схуяли так должно бути. Е, так що будеш получать дойоби. Я не знаю, я граю з п'ятеркою, виставляю на голосування сімерку, мені щось не, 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 не сподобалось.
Прийнято.
Да, вибач, будь ласка, вибач, будь ласка. Просто нема кого виставити, я... Це сама, сама більша карта, яка не сподобалась. Е, та тяжко щось по першому кругу сказати, поки граю тільки з п'ятеркою, і все чисто по емоціоналу, їбать, яка хуяна. Дякую.
Дякую. Гравець під номером три, ваша хвилина.
Е, відразу хочу сказати, що на другому колі мені не сподобалась промова другого гравця, да, те, що він сказав, тому що сьомий на першому колі максимально спокійно розкладав свій стіл, сказала, які в неї кольори, сказала, хто для нього там червоний гравець, хто для нього там сірий гравець. Я був, до речі, в тому числі, що і сірий гравець, і по емоціоналу не сподобалось, що я сказав. Е, і там дев'ятий намагався створити типу різномаст, шість сім. Ну, він не зовсім, це, це не зовсім був типу різномаст, він сказав, що шість, шістка більше до чорного гравця, сімка більше до, до червоного гравця. Я би грав далі з сьомим гравцем, мені подобається. Також хочу відмітити, мені не сподобалась промова дев'ятого щодо четвертого гравця. Видно було дуже сильно, що він переживав на своїй першій промові, і мені здається, промова була максимально наближена до червоного гравця. Це якщо так казати. Тому для мене пара – це сьомий гравець. Поки що я буду грати з, ній, з нею вдалі в команді. Четвертий теж для мене червоний, тому, ну, оскільки я буду грати червоний стіл, для мене теж я хочу його взяти до себе в команду.
десять секунд.
У мене поки три, чотири, сім, я хочу грати у таку от коаліцію, і другого виставляю відразу на голосування, тому що мені не сподобалося, що, воно, що він вкидає весь сьомого гравця.
Прийнято.
Ось і все.
Це саме.
Час. Дякую.
Чекай, що мені може не
Гравець.
Я закінчив, я закінчив, ну, сорі.
сподобатись? Ах ти хує, сука, блядь.
Гравець під номером чотири. Ваша хвилина.
Ого, е, Скевич, по-перше, вибач, я не можу піти до тебе в команду, я не погоджуюсь з думками щодо Лебіги. Лебіга, мені здається, все-таки щирим, і я в ньому бачу більш червоного гравця. Е, п'ятий номер для мене теж щиро поговорив, я вірю, вірю, коли люди кажуть щиро. І ну, я поки відчуваю, що все окей з п'ятим гравцем. Шостий для мене був чорним, тому що мене дуже відволікали ці ефекти, і я не знав, ну, від промови відволікався і не зміг зрозуміти до кінця промову. Фоксі класно, е, класно розклала, сподобалось, все-таки я більше бачу її червоною. Валік – загадка завжди. Валіка я не можу викупити ні на відосах, ні тут. Загадка максимальна. Досі сірий гравець. Олсі, е, все одно для мене дивний move, що ти трошки так перевірив мене, я не знаю, чому ти так зробив. Е, ну, бо, по суті, я не давав таких зачепок, до яких можна зачепитись. Для мене це було трошки несподівано.
десять секунд.
Для мене це більш по-чорному. Філіп класно, ахуєнно розклав, погоджуюсь з більшістю з думок. Коля, одинадцятий, загадка. Тому для мене другий, п'ятий, сьомий, десятий.
Час. Дякую. Когось бажаєте висунути на голосування?
Червоні. Е, Олсьора, дев'ятий.
дев'ять прийнято. Гравець під номером п'ять. Ваша хвилина.
Так, з чого начать? Дивіться, е, мені здається, Валік сто відсотків не мафія. Я там п- побачив деякі фішки, коли говорив гравець номер два, як він реагував і що він робив. Тому я буду грати з гравцем під номером вісім і е, поки з гравцем під номером два. А це чисто, ну, типа, поняли, він сказав, і я на, навзаєм. Е, коли закінчувалась хвилина, коли, коли закінчувалась хвилина, я сказав, що е, для мене е, мафія — це гравець під номером три, сім і ще є мафія між дев'ять і одинадцять, тобто дев'ять, десять або одинадцять.
Да-да.
Ну, я більше вважаю, що це гравець під номером дев'ять, а виставляю на голосування гравця під номером три.
Прийнято.
Вот такі от пироги.
Дякую. Гравець під номером сім.
А ще є, а в мене було время, секунду, було время.
Та, що?
Е, так, да, от бачите, дивіться, е, хто там доктор, я пропоную цієї ночі е, лікувати Валентина Міхієнко. Дякую, все, я тепер точно все.
Дякую. Гравець під номером сім, ваша хвилина.
Так, не зрозуміла я, чесно, цей вкид на мене. Мене просто здивувало вбивство ролі, тому я це прокоментувала. Е, от, і Алекс сказав фразу там Фоксі, дякуємо за емоції, але він зараз на своєму слові сказав, що я червона. А от Міша підхопив е, цю річ і одразу сказав, що я йому найбільше не сподобалася в колі. М, не знаю, для мене якось було мало аргументації, для мене це викликає питання до нього. Мені імпонує гравець номер вісім, номер десять. Я щось трошечки заплуталася, якщо чесно, в промові гравця номер п'ять. Е, номер одинадцять хочеться ще послухати, мало, номер один так само, номер три для мене більше очервонився, і номер дев'ять теж хочу ще послухати, бо багато було слів і таке поки неоднозначно. Тому якось так. Номер два, номер один не зрозуміло, номер два для мене зараз найбільше більш до чорного йде. І це не тільки через те, що ти вкинув мене.
десять секунд.
Ну як? Ну ні, це через те, що ти вкинув мене, бо ти одразу підхопив цю штуку, щоб мене типу злити.
Давай, це він підхопив мою штуку, я нічого не підхопив взагалі. Мені просто треба когось виставляти, і ти єдина, кого мені хотілося виставити.
Час.
Більше не знав, кого виставляти.
Дякую.
Якби я міг когось не виставляти, я б не виставляв, мені похуй.
Гравець під номером сім. Бажаєте когось висунути на голосування?
Ні-ні-ні.